Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Священик Олексій, чи можна садити хвойні дерева біля будинку?
Можна садити і в багатьох країнах це навіть культурно, гарно, озеленення території. Ну, але ми віддаємо перевагу черешні, абрикосі. От давай йдемо дівчат спитаємося. А ну, дівчата, чи можна садити хвойні дерева коло хати?
Давно знімайте.
Так знімаємо, а що?
Е, Мусору багато.
Багато сміття коло хати буде. А якщо черешню посадити, то буде ягода.
Да.
Да, да, плодові.
Да, да.
То буде, то буде ягода. Садіть плодові дерева, то буде, то буде лучше. Колись старі люди казали, не можна садити дерево хвойного, бо будуть хлопи вмирали. Але то видумки. Вони так і так вмирають, чи є дерево хвойне, чи нема.
Ну, а як? А ще, а ще зараз?
Всі люди вмирають, тим більше час війни.
Да.
От черешню посадити, ото ще персик маленький, і буде щось їсти дітям, компотик буде, ще щось буде. А, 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 а смерека то що? Буде собі росла. Та й все, толку мало, а сміття багато.
Кожне дерево щось дає якийсь той во.
Ну так.
Ну,
І якщо зелене, там самшит якийсь гарний, ще щось таке, то.
Так.
самшит не сипеться, а це все сипеться.
Ну. Одним словом, садіть фруктове. Але хто хоче хвойні, то садіть теж. То таке то питання індивідуальне. Гріха втім немає, біди в тому нема. Що посадите, то буде гірше, як не будете садити, то нічого не буде. Бо Люда посіяла люцерку, то має що корові овести. Люда трудяга в нас. Все, благословенного дня всім, з Богом.